До Дня мов ми перенесемося у місце, де усі спілкуються лише мовою сили та швидкості. А перекладачем зголосився побути Кріс Йорн, керівник студії Avalanche. Він розкаже все про Mad Max спеціально для ігронавтів.
Всі вже давно забули, як загинув наш світ. Хоча яка різниця через кліматичну катастрофу чи в результаті війни? Головне, що світ став пустелею, а невеличкі рештки людства поховались по норах, остаточно поїхали з глузду. Найагресивніші стають войовниками, культистами і досить специфічним поглядом на тюнінг. Озброєні вибуховими списами та вершки на тарантасах, вони полюють на тих, кому не пощастило опинитись з ними поряд посеред пустки. Особливо найбільше не пощастило вам. У вас забрали нафаршировану тачилу, тобто прирекли до повільної та страшної смерті. Але вони не врахували, що ви шалений Макс, тобто дуже скоро не пощастить вже їм та їх вожаку. Та для початку вам буде потрібно знайти деталі, щоб прокачати іржавий тарантас, який на зміну викраденій тачилі вам підігнав ваш друг-механік. Ну як друг, спершу ви хотіли його загасити, але він запропонував дружбу і тарантас. Зрозуміло, що просто так дорогоцінні запчастини вам ніхто не віддасть. Потрібні переконливі аргументи, арматурини, саморобні битки, гарпун чи рукопашка. Ми використали добре знайому усім бойову систему від Бетмена, тільки покращили її, зробили значно злішою та видовищнішою. Вогнепальна зброя теж є, та патронів обмаль. На перших порах, якщо у вас є два набої до обріза, то ви взагалі збройний барон. Взагалі не розраховуйте набити повні кишені луту. Різні корисні речі та навіть запаси води, що відновлює ваше здоров'я, на кожному кроці валятись не будуть. Як-ніяк ви у світі, що пережив свій кінець. Ми хотіли, щоб на власній шкурі ви відчули, як це. І судячи з відгуків гравців, нам це вдалося. Одразу віриш, що ця пустеля справжня. Те, що ресурсів небагато, не значить, що у грі нічого робити. У цьому світі є на що подивитись, чим зайнятись та кому надавати копняків. Досліджуючи пустку, ви можете наштовхнутись на рештки цивілізації, секрети чи таємничі місця. Або зустрінете якесь поселення із мешканцями, які обов'язково матимуть для вас якесь завдання із нагородою за його виконання. Та найвірогідніше, ви натрапите на пастку чи засідку, у якій чатують шибзануті головорізи. І ось тут почнуться доганялки, від яких може статись передоз адреналіну. Ми зробили високооктановий екшен у кращих традиціях фільму «Шалений Макс. Дорога гніву» із захоплюючими перестрілками та бійками на монстркарах, що мчать пустелею із шаленими швидкостями. Ми зробили гру, від якої не відірватись.
Спеціально для ігронавтів.
Що й казати, шалений Макс – це не просто вибуховий та захоплюючий екшен, а ще й перша офіційна гра по одноіменній кіносазі. Багато ігронавтів чекали на неї кілька десятиліть відтоді, як побачили перший фільм серії.